Співробітники Слов'янського відділення поліції при проведенні заходів, спрямованих на виявлення фактів притоноутримування, вживання або збуту наркотичних речовин, протягом місяця задокументували тридцять чотири наркозлочини. Здійснюючи охорону громадського порядку та відпрацювання на території обслуговування, поліцейські у тридцяти двох громадян виявили та вилучили понад триста п'ятдесят грамів наркотичної речовини канабісу. У всіх випадках правопорушники зберігали заборонену речовину для власного вживання. Вартість вилученого на чорному ринку становить понад вісім тисяч гривень. Усі факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста дев'ятої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до трьох років позбавлення волі. Допомогу у виявленні наркоторговців надавали і місцеві жителі. До правоохоронних органів надійшло повідомлення про те, що в квартирі одного з будинків збираються наркозалежні люди. Під час ліквідації притону в квартирі знаходився тридцятивосьмирічний господар та три його знайомих, які раніше вже мали проблеми з законом. Всі перебували в стані наркотичного сп'яніння. В результаті санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили достатню кількість речових доказів, що підтверджують причетність чоловіка до незаконної діяльності. Зловмисник притягується до кримінальної відповідальності за частиною першої статті триста сімнадцятої «Організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також надання приміщення з цією метою Кримінального кодексу України». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років. Також за означений період з незаконного обігу було вилучено метамфетамін та опій ацетильований на загальну суму понад чотири тисячі гривень.